Толян сидітиме мокрий, буде пити, проливати отой во холодний квас. Я співатиму для тебе, аж захрюкає щораз. Та хіба зуміє Толя подолати мокру шерсть? Так вже в світі повелося, я люблю Толяна досі, я люблю його файне рило. Та невдовзі прийде зима, ти у лісі пробіжиш, файна ямка буде в тебе. Лиш Толян, лиш Толян сидітиме мокрий, буде пити, проливати отой во холодний квас. Мій кабанчик весь ти мокрий, моя хрюшка золота, я продовжуюся терти тебе своїм рушником.
Романтика!